Усім привіт і здоровенькі були. Або Христос Воскрес. Кому подобається так більше. Дівчата, День матері. Отакі в мене гарні квіточки. Це і мої, і Маріїні. Соня нас привітала вчора, ви бачили. А оце мені від сім'ї. Подарунок гарний. І вітаю вас також. Усіх благ, дяки від дітей, шани. Адже їхня любов тримає нас на цьому світі. І будемо їхати святкувати День матері на український фестиваль. Хто їде з нами, залишайтеся, кому інтересно. А квіточки наші також гарно себе почувають тут. Салвія шикарна. Ми залишаємося вдома, а Марія наша сьогодні працює. Ну, нічого не поробиш. В лікарні працювати таке. Щасливо. Ну і бажаємо їй гарного відпочинку, приємних вражень і інтересні відео нам скинути на YouTube канал, щоб ми також мали уяву, що таке Багами, що таке Кей Вест на Флориді. Сподіваюся, буде інтересно всім. Кицька прийшла. Я їй кинула шматочок сала. Вона не злякалася. Сало є сало. <laughs> Усі люблять сало. Кицюня, не бійся. Доїдає. Прийшла, сидить під дверима, дивиться, дайте щось. Вже з'їла? Ага, апетит у тебе хороший, ще нюхає. Досить. Багато сала теж не корисно. Да, Степан? Степан на рибалку їде. Кому що? Кіся, кіся. Ну, йди собі, попоїла. Іди шукай далі щось іншого. Кому інтересно, хто може працює, дівчата, тут у сфері медицини, може хтось є медсестри серед вас, то Марія з понеділку їде у круїз. Тут є не агенція, а коротше круїзна компанія, яка займається круїзами, і вони для медсестер роблять безкоштовний круїз. Ото з понеділка Марія пливе на Багами, але їй треба добратися ще до Флориди.
Флориду вона білет купляє на літак за свої гроші, а вже на корабель їй виходить безкоштовний круїз. Єдине, що вона виплачує, це такси за ціну білета. Получається, там щось, вони їдуть удвох, $600 за круїз на 4 дні туди і назад. Ну і плюс білети на літак ще по $200 туди і назад на людину. Получається, звичайно, дешевше, ніж би коштувала повна ціна такої подорожі. І тому Марія спробувала зробити такий собі trip. Look of the day. Отак і підемо. Жарко буде, душно, сонце, можливо, ще кепку одягну. Не знаю. Нову сумочку профушкаю, провітрю. Чекаю Соню, зараз буде. Соня вже на місці, як штик. Адреса вже також в телефоні. Погнали наші городських. Що ні, Соня?
Водичку взяла?
Взяла.
Взяла, файна дівчина.
Гарно ми з Сонею собі їдемо, їдемо веселенько.
Поверніть на з'їзд.
Ми все на з'їзди та на з'їзди, так і будемо зараз. Курудзами, курудзами, та й будемо на місці. А де на правці?
Продовжуйте рух одна милю.
Ми не самі, на дорозі повно машин. Но ми теж не гірші. Не на тих напали. Ще трохи і ми вже будемо між своїми.
Займіть ліву смугу, виїжджайте на з'їзд.
Ось і наш з'їзд Гамільтон Трентон.
Продовжуйте рух 6 миль.
Ще 6 миль. Ukrainian National Home.
Це і тут стало. Буде, теж з краєчку буде стали, бо потім можна буде нас як
Вже зайняли скрий.
Перед тобою благаємо тебе за безмежне милосердя і щедре благословіння для народу нашого і для всіх народів наших.
Ми приїхали, йде служба. Людей є трохи.
У ці дні великої небезпеки.
Соня знайшла своїх кумів. Хто куди, а ми на кухню. Дивіться, що сьогодні тут дають налисники, деруни, капуста, салат, є капуста тушена з ковбасою, вареники, ну, як завжди на фестивалях така їда. Всюди однаково майже. І є що випити, і є чим закусити. Дивіться, квіточки навіть роздавали мамочкам, вітали місцеві тут, ті, що роблять цей.
Організатори.
Да. А ми так гарно сидимо, що мені вже душно. <laughs> Соня, вам не душно?
Нормально, ні.
Нормально. Молодець, Соня. Ви у нас завжди молодець.
Книжечки можна купити для маленьких. Вишиванки на різні смаки. Сонечко припікає.
Але то я вам зеле я вам дам по номеру дочки телефона, розумієте? То немає значення. Вишиванка. Напишіть собі так, я зрозуміла, ви мусите спочатку записати.
Вишиванка, та Трентон, я пишу вишиванка Трентон.
Так, добре. Я зрозуміла.
Хай робить таку машину. Є компроміс. Хто буде купувати його Тесла, як людей не буде? Якщо ти не будеш заробляти, купувати зарплати, хто купить Теслу?
Гардани.
Ні, не буде, нема кому. Бачиш, я тобі кажу.
Ні.
Дубочки, обидва зелененькі, ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ой, вийду я на гору, та й дуба заколишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Чорному капелюсі. Співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, файна Василино, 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 файна Василино.
Мовчки летіла річка циганка,
У нас 6-та година. Люди забавляються, діти граються, а хтось уже й танцює. Ми ще сидимо, слухаємо музику. На-на-на-на-на. Все, гульки закінчилося, вирушаємо додому. Соня у нас шофер, я другий пілот, і погнали на Нью-Джерсі. Гарно було, Соня, вам сподобалося?
Да, лиш мало.
Ну, лиш мало. Якби це ото ще не додому не вертатися годину, то може б ще сиділа. Так хочеться завидка прийти додому та відпочити.
І що будеш зараз вдома робити?
Буду відпочивати?
А тут ти що, не відпочивала?
Я тут відпочиваю, але вдома це друге <laughs> відпочивання. Треба додому, до хати.
Ну, да.
Погнали. А у нас по дорозі ще з іншого боку дороги щось сталося, щось горить.
Машина горить.
І горить, добре горить.
Ой-ой-ой.
Поліція вже там, і вже всі сидять і притормажують, всі хочуть бачити.
Перекрили.
Сподіваюся, що ніхто там не пострадав.
Палає, палає вогонь, дивись. Ой, блін, горить, горить.
Горить, файно горить.
О, джип. Чорний джип. Вау, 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 бідний, що ж він загорівся, чому?
Ну, і таке буває.